Друзі, вітання! В цьому відео я хочу поділитися з вами про такий проект, як SuperChamps, в якому ви зможете заробити без ніяких вкладень. Ідеально підійде для тих, хто тільки починає нарощувати капітал і не хоче закидувати кудись лікву, витрачати кошти. Це саме та гра, в якій ви можете приділити одну-дві години на день і залутати дроп від двохсот доларів до тисячі. Отож, перейдемо до самого проекту, я хочу показати, які у нього є інвестиції наразі. Отож, даний проект був розроблений у дві тисячі двадцять другому році, і тоді інвестиції сягали ось чотирнадцять мільйонів, це Coinbase, Animoca, Solana Ventures, Bitkraft, Mirana і Dapper. З них що я можу сказати? Це Coinbase, Animoca і Solana. Це досить хороші інвестиційні фонди, що можуть е, роздати. І одним із самих крутих є Coinbase, тому що сам SuperChamps, ось їх Twitter, е, він збудований на мережі е, Base. А взагалі Base останнім часом почала дуже багато роздавати, тому що е, на їхній е, мережі досить мало м, користувачів. І таким чином вони вже не мають кому роздавати, вони е, роблять так, що якщо ви, наприклад, робили транзакції на base мережі, вам автоматично буде насиплятися дроп, якщо ви почнете клеймити. В цьому випадку тут трішки інакше, це гра, в якій ми повинні грати в телефоні і здобувати там квести. Тут доволі усе просто, скачуємо на мобілку та починаємо грати. Всю інструкцію я зараз покажу, але спочатку покажу, що у них взагалі по твіттеру. У них сто вісімдесят тисяч підписників, що досить гарно. Так, також вони тут постять різні новини. Я вже близько двох тижнів е, почав як грати, і можу сказати, що вони постійно щось оновлюють. А, от бачимо, у них двісті тисяч on-chain юзерів на base мережі у їхній а, ігрі. Отож, це досить круто. Взагалі хочу сказати, скільки тут гравців грає і скільки ми можемо розраховувати на дроп. Отож, в загальному там активних користувачів, які грають в мобілку, від двадцяти тисяч до тридцяти п'яти тисяч. Тобто це досить мало. І при тому, що інвест там чотирнадцять мільйонів. І таким чином вони ще й, крім цього, отримують з телефонного додатку собі транзакції, тому що це там як Brawl Stars, ви можете грати, купляти Battle Pass, донат качати, тому в них ще є додатковий прибуток самих мобільних програм. Отож, перейдемо на їхній сайт. Ось він так виглядає, посилання я скинув під відео, можете перейти, за рефералку ви отримуєте п'ятсот ось цих поінтів, що також непогано є. Отож, що у нас взагалі є?
Після того, як ми перейдемо на даний сайт, нас попросять прив'язати почту. Пошту ми прив'язуємо ту, яку ми будемо використовувати також в мобільній ігрі, щоб все синхронізувалось. Також прив'язуємо сюди MetaMask або зручний для вас гаманець. І що у нас буде там спочатку? У нас буде лайк, репост, Twitter. Це такі завдання, які виконуються досить швидко. Вам потрібно буде прив'язати Twitter, і за такі буквально легкі завдання ми будемо отримувати ось дані поінти. Також ми можемо будемо виконувати, наприклад, в TikTok, да, follow нажати, і одразу нам дадуть е, даний квест. Ось, наприклад, ми зайшли Login Daily. От, нажимаємо логін. А, ну тут і в ігру потрібно зайти. Гаразд, вона поки що не зарахує, я сьогодні ще не заходив. Отож, наприклад, покажу вам на ось цьому квесті. Ми заходимо сюди. О, там писав лайк і репост, якщо я не помиляюсь. Так. Все, зараз через двадцять секунд нам одразу зарахують дані поінти. Взагалі, по соціалкам тут мало дають, більше потрібно грати в ігри. Зараз я покажу взагалі призовий пул і перейдемо до того, як і що робити в даних іграх. Отож, призовий пул у них сорок мільйонів Champs, що багато. Дивіться, сорок мільйонів тут на безкоштовний вхід, це те, що можуть усі користувачі лутати, це тридцять мільйонів вони виділили. І також у них є платний. Для цього нам буде потрібно купити їхню ен еф ті-шку і все, і холдити просто, і очікувати, коли буде Т Г Е. А, до речі, по Т Г Е, Т Г Е саме буде до кінця літа. Тобто у нас буквально лишилося місяць і десять днів. Доволі багато. По ен еф ті вони виділили десять мільйонів, ну, трішки багато, але я б не сказав, тому що там тридцять мільйонів, тут десять мільйонів. А що взагалі по ен еф ті? Це яка ціна? Отож, перейдемо на Blur. Ви можете купити загалом на OpenSea, Magic Eden, тут ви просто обираєте і просто можемо її придбати. Тут ціна п'ятсот доларів, і я думаю, що це взагалі не варто робити. Але якщо взяти логічно, якщо, наприклад, людина а, купляє ен еф ті за п'ятсот доларів, то, скоріш за все, їй ці кошти віддадуть, звичайно, на дропі. Тобто тут дроп буде сімсот або ж вісімсот доларів. Залежно, ну, скільки там ен еф ті буде коштувати, але я думаю, що тут за цю ен еф ті мають дати багато. Я її не купляв, тому що не думаю, що це цього вартує, тому що можна безкоштовно усе це робити, тим більше ця ігра, вона не настільки зашилена, і ви можете її а, фармити. Отож, ми зробили там завдання, зараз перейдемо і ось тут нажимаємо «Оновити».
Так, автоматично зарахувалось. Дивіться, що взагалі по іграм. У нас є перша ігра, ось такий значок у неї, це теніс, і називається вона Rocket Rampage. Якщо ви використовуєте App Store, якщо у вас є iPhone або Android, це не важливо. Туди і туди можна буде закачати. Для цього нам потрібно що зробити? Обов'язково нажати ось тут Play. Не потрібно скачувати з App Store або ж Play Market, нам потрібно нажати ось тут, тому що там потім буде нас запитуватися пошта, яку, пошта, яку ми ввели при реєстрації ось тут. І ми її також вводимо. Отож, ми нажимаємо Play та скануємо через наш телефон кю ар-код. Після чого у нас ігра закачується, і там нічого взагалі складного немає, це проста мобільна ігра. Наприклад, в тенісі нам потрібно буде просто грати в різні режими, ви навіть можете не замислюватись, але настільки тут багато завдань, що ви будете їх автоматично виконувати. Уже більше, коли ви підійдете там а, до високого рівня в даній ігрі, а, звичайно, ви можете собі споглядати, яке завдання ви ще не виконали, та їх виконувати. Тут дуже легкі завдання, в самій ігрі нічого не потрібно донатити, там усе досить м, легко виконується. Отож, по другій грі у нас є ще Bullet League. Це така собі стрілялка в Battle Royale. Тож ми також тут нажимаємо та скануємо наш кю ар-код. Там також досить усе легко, як бачите, я ось вже набрав буквально, ну тут за рефералів скільки мені насипало, сім тисяч, так, ну десять тисяч. Тобто інші, а, якщо тут десятка, двадцять п'ять тисяч я назбирав. А, ну, виділив я буквально на цю гру три-чотири години за весь час, що досить мало. Вони всі оновлюються, як бачите, daily квести у нас тут є двадцять чотири години оновлення. І також, а, вже забрали. Там були квести, які можна виконувати, п'ять днів вони йдуть. А, ось вони, так, три дня ще залишилося, ви їх виконуєте, вони є сезонні. За них досить багато а, сипи. Ось, наприклад, зараз я покажу, які я виконав. Нижче Completed Quest. А ось Score Points in Rocket Rampage. Ось тут дуже було легко набрати сім тисяч п'ятсот. Ну, інші не показує чомусь, я їх вже давно виконав, напевно, вони чистяться. Гаразд. А, я думаю, на цьому усе зрозуміло. Також закинув в свій телеграм-канал пост, можливо, ви щось не зрозумієте, то переходіть в Т Г і переглядайте, можливо, вам там хтось щось підкаже, якщо ви щось не зрозуміли. Я думаю, на цьому усе все зрозуміло.
Просто граємо та забираємо дроп. Про дроп я також буду писати. Я думаю, що буквально через місяць в самому Твіттері вони вже почнуть писати, скільки насип буде, та відкриють чекер. Якщо хтось не знайомий, що таке дроп і як він відбувається, у нас під час клейму, клейм – це коли ми можемо підв'язати наш гаманець та забрати, наприклад, відносно за п'ятдесят тисяч вони дадуть там п'ять тисяч, до прикладу, токенів. Ми підв'язуємо гаманець, нажимаємо клейм, і токени вже переходять в наш гаманець, після чого ми відправляємо на біржу, на якій буде лістинг. Зазвичай лістинги на усіх біржах, я ж відправляю завжди на Bybit або на BitGet, в залежності, де більша ціна. Також вам буде потрібен трішки коштів на газ в бейс мережі, скоріш за все, ну там буквально два-три долари, там взагалі комісія буде, я думаю, що мінімальною. Отож, також хочу ще сказати вам, скільки зараз виділено на перший сезон дропу під Т Г Е, це чотири відсотки. Не досить багато, але під таку кількість користувачів це досить е, круто. Також вони планують ще, ну, там, розподіляти, там сорок відсотків буквально у них е, іде на дроп, і чотири відсотки це тільки початок. Але, як м, вказує практика, перший дроп завжди є великим. А, також хочу сказати плюс, чому буде дроп більш-менш, тому що тут мультиаки робити взагалі нереально, ну, тому що ви просто робите а, їх на телефон. І, наприклад, друзям, яким я кидав ревку, вони почали грати, їм просто стало, ну, лінь, тому що це мобільна гра, і ти не відчуваєш, що е, цей профіт буде перенесений, як сказати, в гроші. Тому, здебільшого, ніхто не хоче е, починати, е, усім лінь, але якщо ви будете приділяти одну-дві години в день навіть, там буде досить хороший дроп е, у п'ять-шість разів більше, ніж з того ж хом'яка чи з любої тапалки, в яку ви приділяєте там ще більше часу в день. Думаю, на цьому все у мене. Всі думки, які я хотів розказати, я вам повідомив. Дякую за увагу та до зустрічі!